У вітрині, яка розповідає про найбільш драматичний період життя Сергія Корольова, перебування на засланні, у таборі золотовидобувної копальні «Мальдяк» на Колимі, представлені предмети, пов'язані з цим сумним місцем. Це старовинні ножиці, кований цвях, камінці, знайдені на місці колишнього табору, і брошура, в якій чи не вперше детально розповідалось про цей важкий період життя легендарного конструктора. Ножиці, цвях та камінці незадовго до початку повномасштабної війни музею передав давній друг, уродженець Житомирщини Ярослав Костюк. Він давно живе за межами України, але до війни досить часто приїздив на батьківщину. Ярослав є відомим у певних колах колекціонером мініатюрних книг і дослідником життя Сергія Корольова. Йому вдалося побувати на Колимі, у селищі Мальдяк, де й досі працюють артілі, що добувають золото. Робітники артілі передали Ярославу ножиці й цвях, знайдені на місці колишнього табору, де відбував несправедливе покарання Сергій Корольов, і де лише дивом він лишився живим. На місці табору Ярослав підібрав і частину камінців, переданих музею, а решта знайдена ним на четвертому кілометрі Колимської траси, де знаходився штрафний ізолятор. Нарис журналіста Давида Райзмана, представлений у вітрині, виданий наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років окремою брошурою під назвою «Мальдяк у житті Корольова», одне з перших досліджень, присвячених перебуванню Сергія Корольова на Колимі, після того, як частково були розсекречені архіви ен ка ве ес.